Слава Богу, дорогі церква, давайте прославимо Господа ще раз. Слава Богу за левітам, дякую вам велике, слава Богу за вас. І ми зараз не будемо ще присідати, ми помолимось за те слово, яке буде перед нами, за проповідь. Господи, ми просимо, будь на цьому місці, Господи. Ми просимо благословити слово, яке буде звучати, Господь, і нехай, Господь, наші серця, вони будуть відкриті для цього, Господи. Ми просимо благослови, Господь, щоб сьогодні ми змінилися, Господь, щоб сьогодні ми щось взяли для свого життя, Боже, щоб сьогодні, Господь, Ти нам дав якусь свою істину, відкрив її, Господи, щоб сьогодні, можливо, ті твердині, які є у нас, Господь, вони були розрушені в ім'я Ісуса Христа, мой Боже. І благослови, Господь, щоб ніякі інші думки, вони не займали цей час, Господь, час цього слова Твого, яке буде звучати, Господи. Благослови кожного, хто є в цьому залі, Господь, а Тобі за все слава, хвала і честь Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь. Прославимо Господа. Слава Богу. Сідайте, будь ласка. Завжди, коли виходжу, радію, те, що так багато людей в залі, слава Богу за нових людей. І ви можете повернутися до свого сусіда і сказати, що ти на вірному місці. Може, до сусіда ззаді повернутися. <laughs> Так. І я завжди люблю починати з якоїсь притчі, з якоїсь історії, тому сьогодні не буде виключення. Почну цю проповідь з притчі. Колись був один прораб, який дуже гарно працював, який дуже сумлінно виконував свою працю, його дуже цінило його керівництво. І цьому прорабу вже потрібно було виходити на пенсію, і він вже подав заяву, але керівництво каже, ти побудуй ще один будинок і потім підеш. Прораба це трошки засмутило, тому що він вже хотів йти і думає, що це деякий час треба займатися цим, будувати, не хочу це робити, але треба було. І він почав будувати, але почав будувати не так вже сумлінно, як це робив до цього. Тобто він вже якийсь гірший фундамент заклав, вже гірші матеріали використовував, щоб швидше закінчити цю роботу. І коли він закінчив, коли вже приїхало це керівництво, щоб здавати цей будинок, то вони йому віддали ключі і сказали, що це йому подарунок за його сумлінну працю в цій компанії. І ця історія – це яскравий приклад, що важливо пильнувати, на чому та як ми будуємо наше життя, а також на чому та як ми будуємо наше духовне життя. І зачитаю одне місце з Біблії, це 1 Коринтян, 3 голова з 10 вірша. Згідно з Божим даром, даний мені, я заклав фундамент, як той мудрий будівельник. А вже інші зводять на ньому споруду. Та кожен мусить дбати про те, як він будує. Але ніхто не може закласти іншого фундаменту, ніж той, що вже закладено, і фундамент той Ісус Христос. Людина може будувати на цьому фундаменті з золота чи срібла, коштовного каменя, чи дерева, сіна, чи соломи, але робота кожного буде очевидна, бо настане день і стане зрозуміло, тому що той день прийде з вогнем. І вогонь випробовує працю кожного і виявить її якість. Якщо збудоване людиною вистоїть, то вона здобуде нагороду. Чаж споруда згорить, то й той зазнає втрати, а сам він буде врятований, уникнувши вогню.
Біблія каже, що Біблія називає, що ми маємо бути будівельниками. І будівництво – це той процес, яким, в принципі, пов'язано все наше життя. Коли маленькі, ми будуємо щось з піску, якісь тунелі, якісь пірамідки. Потім ми вже дорослішаємо, ми вибудовуємо відносини з нашими друзями, з нашими батьками. Потім ми вибудовуємо якусь нашу кар'єру, коли вже дорослими стаємо, вибудовуємо наші сім'ї, будуємо вже будинки фізичні. Потім ми, як християни, вибудовуємо наше духовне життя. Тобто це той процес, який є впродовж всього нашого життя. І Біблія каже, що ми маємо бути мудрими будівельниками. І тому сьогодні хотів би подивитися на те, як ми будуємо, і свою проповідь я назвав «Пильнуй, як будуєш». В ній буде всього два пункти. Перше – це на чому ти будуєш. Сфера будівництва, ми знаємо, що фундамент – це та основа, від якої залежить надійність цієї споруди. І я знайшов так декілька фактів в інтернеті щодо фундаменту. Перше – це 70-80% міцності будівлі залежить від фундаменту. Друге – це у новобудовах на фундамент йде від 8 до 12% загального бюджету. І третє – це неправильний чи неякісний фундамент може скоротити термін вживання будівлі на 30 або 50%. І ми бачимо, що фундамент – це те невеличке, що ми не бачимо, але те, що відіграє дуже велике значення в будівлі, а також, в принципі, і в нашому житті. На слайді ви можете побачити, зараз буде Бурдж-Халіфа. Я не знаю, може тут є мандрівники, вони його бачили вживу. Це найвища будівля світу. Але вона має дуже сильний фундамент. Її фундамент має дуже багато свай, які входять в землю на 50 метрів. І завдяки цьому ця будівля може витримувати сильні натиски вітру до 240 км на годину, а також сейсмічні коливання. Тобто ми бачимо, що завдяки саме ретельно спроєктованому фундаменту ця будівля може функціонувати та може надавати послуги багатьом людям. Зачитаю одне місце з Біблії. Це притчу, яку розказав Ісус про двох людей. Зараз. Це Матфія, 7 голова з 24 вірша. Отже, кожен, хто слухає слова мої і виконує їх, подібний до мудрого чоловіка, який збудував будинок свій на камені. Коли пішов дощ і настала повінь, і знявся вітер, і вдарив по будівлі, той дім не впав, бо був збудований на камені. Проте кожен, хто слухає слова мого, але не виконує їх, подібний до нерозумного чоловіка, який збудував будинок свій на піску. Коли пішов дощ і настала повінь, і знявся вітер, і вдарив по будівлі, той дім повалився з страшним гуркітом. Ми бачимо, що тут протистоїться два різних фундамента. І Ісус каже, що розповідає притчу і каже, що ці будинки будували два чоловіки. Тобто це не діти, це не підлітки, це вже такі чоловіки, які мудрі, розумні, але вони по-різному підійшли. Один витрачав багато зусиль, багато копав, багато матеріалів потратив для того, щоб зробити гарний фундамент на камені. Інший же вирішив, що, можливо, це не так важно, можливо, трошки треба скоротити цей час, можливо, треба зберегти трошки грошей і побудувати на піску, але, можливо, зробити гарний, класний фасад. І так буває інколи в нашому житті, що ми розуміємо, що фундамент нашого життя, нашого духовного життя – це Ісус Христос, як сказано в цьому слові, але інколи ми не дуже звертаємо увагу на фундамент, не дуже вкладаємося в цей фундамент і вирішимо, що якісь зовнішня краса, вона важніша, якісь наші дари, таланти, якісь добрі справи, якась наша похвала зі сторони людей в світу чи в церкві, вона важливіша за Ісуса Христа. І коли приходять справжні якісь випробування, як, наприклад, війна, як зараз, або якісь хвороби, фінансові кризи, то ці речі показують, який у нас фундамент, і показують, чи маємо ми якесь міцне фундамент міцний, або чи будували ми на піску. Хотів би розповісти один приклад. Це чоловік зараз буде. О. Чого чоловіка звуть Луї Зампіріні. Це олімпійський чемпіон з бігу. Він був атлетом, але це він американець, який має італійське коріння, і під час Другої світової війни його забрали служити. Він попав на службу, був на бомбардувальнику, але його збили, і він зі своїми товаришами потрапив в океан, де він і ще два його товариша, вони виживали 47 днів без їжі. У них була дуже якась маленька кількість їжі, якась маленька дуже кількість води, але вони вижили 47 днів. Вони ловили рибу руками, вони збирали дощову воду для того, щоб пити, але не всі вижили. Вижив лише він і один його товариш. Потім вони були знайдені японськими рибалками, які їх підібрали і здали вже японській армії, і вони попали так у полон. І з цього періоду починається саме важка частина його життя, бо в полоні над ним знущалися, в полоні його катували, в полоні його били, і саме головне, що у нього були дуже непрості відносини з начальником цієї колонії. Начальником колонії був молодий хлопець, аристократ, але він дуже любив катувати людей, дуже любив наносити їм якусь біль, і через це він показував свою владу і показував, що він вище цих людей. Але коли потрапив олімпійський чемпіон, ця людина поняла, що вона може втратити деякий авторитет, тому що ця людина відома, Луї Зампіріні, і також він був міцним горішком, тобто його били, його катували, але він не здавався, він йшов на поступки до японської армії. І тому до нього було таке особливе відношення, називаємо так. І навіть був випадок, коли цей капітан поставив його перед всією цією колонією, перед всіма заключеними, солдатами, і кожен солдат підходив і бив його по обличчю кулаком. І це тривало годинами, і це було катування як фізичне, так і моральне знущання над цією людиною. Наприкінці війни Його висвободили, він був живий, здоровий, його вернули до Америки, він залатав якісь свої фізичні ушкодження, наче все було нормально, але духовне він не мог залатати, душевне, тому що він був зломлений, цей все-таки капітан його зламав, і ця людина почала пити. У нього була велика образа на цей світ, велика образа на керівництво, велика образа на японців, і він намагався залити все це горе алкоголізмом. І тут алкоголем. І тут такий період його житті був особливий, тому що в його житті був такий кратер. І йому треба було його заповнити або чимось гарним фундаментом, або насипати піску. Пісок – це якась образа, пісок – це те, що він може казати, що зі мною поступили неправильно, нечесно, що вони всі винні в цьому, або інший шлях, який йому показала його дружина. Слава Богу за мудрих дружин. Вона проповідала йому і покликала його на служіння Біллі Грема. На цьому служінні він покаявся, відкрив своє серце, Бог доторкнувся до цього серця, і потроху почалась робота з його серцем. Через деякий час ця людина повністю звільнилася від образи і почала вже бути євангелістом, нести Слово Боже. В 1950 році його позвали на процес, який відбувався над його катами, над тими людьми, які знущалися над ним, над японською армією. І на цьому процесі він бачив людей, які його били, які знущалися над ним, але він прилюдно їх простив. Він сказав, що їх прощає, але там не було цього капітана, він йому окремо написав листа, що він пробачає його, що він не держить на нього зла і що Ісус його любить. І ми бачимо, що в історії цієї людини було два можливих варіанти. Перше, це якщо б у неї фундамент був поганий, то вона просто, мабуть, зіпсувала життя собі, зіпсувала життя своїй родині, своїм дітям, своїй дружині, людям, які були навколо. А друге, це той шлях, який він вибрав. Він відкрив своє серце для Бога, він віддав йому ці образи, віддав йому цю неправильне відношення, яке було до нього, і взяв від нього ту любов, якою він зміг напитатися і віддавати потім людям. І потім він багато ще років служив, він проповідав Євангеліє прощення і багато плоду приніс для Царства Божого. Також цікаво, що в 1995 році він ніс олімпійський вогонь від Америки і передав його саме в Японії. Тобто як символ того, що цим вогнем він відчистився, очистився, і цей вогонь він вже передає японцям і немає ніякої образи. Тому ми бачимо, що фундамент він дуже, дуже відіграє велику роль в нашому житті. Але фундамент – це тільки половина цього процесу, бо ми можемо отримати гарний фундамент, але нічого з цим не робити. Можливо, ви бачили такі заморожені стройки, в яких є наче гарний фундамент, наче все є, наче трошки вигнаний із стіни, але більш нічого немає. І так буває, і ми можемо приходити до Бога, ми наче покаялися, наче Бог що зробив в нашому серці, якось нам дав якесь прощення.
Провів якусь роботу, ми отримали цей фундамент, а більше ми нічого не робимо. І цей фундамент вже поріс бур'яном, бо там немає ніяких ні стін, нічого. І в такому будівлі неможливо жити, бо якийсь там не може спрятатися ні від дощу, ні від вітру, бо немає ніяких стін навіть. І я пам'ятаю, коли перша моя робота, яка була в Києві, я приїхав, я намагався продавати будівельні матеріали на об'єкти. Намагався, це в мене не дуже гарно виходило, але це інша історія. І ми, я пам'ятаю, ми їхали, заїхали на один об'єкт, це така була велика будівля, в якій був фундамент гарний, і вигнано декілька поверхів. І більш нічого не було. Ми зайшли туди, там був прораб, ми з ним поспілкувалися, і він каже, що будівництво там вже триває 12 років. Він каже, ми півроку не працюємо, 3 тижні працюємо, бо у нас нема грошей, потім опять півроку не працюємо, потім ще 2 тижні працюємо, і так вони і будуються. І ми коли були, прийшла якась сім'я, і дуже така радісна прийшла. Вони прийшли на поверсі, там кажуть, то там у нас буде ванна, там буде у нас вітальня, там буде спальня. І я так був здивований. Можливо, це були християни, вони щось знали, звісно. Але я був здивований, бо люди 12 років тому вклалися в цю будівлю, і вони не втрачали цього ентузіазму, що вони колись заїдуть в неї, будуть там жити. І я подумав, що так інколи і ми отримуємо якийсь фундамент, і коли наступають якісь проблеми, то ми, знаєте, вже бур'ян підчищаємо, щось якесь слово читаємо. Я думаю, що Бог від цього радіє. Будемо ось там, ну, буду на собі приводити приклади, щоб нікого не образити. Саша ось там слово почав читати, щось вже від чогось відмовився, який молодець, вже якась стінка вибудовується в цій будівлі. Але коли ми бачимо якісь перші плоди, то ми здаємося. Ми прячемося під цією стінкою від якогось вітру, але не думаємо про те, що дощ може прийти ще з іншої сторони. І коли приходять якісь проблеми, то ми виходимо все одно незахищеними і починаємо казати, що це пастир винуватий, що це Бог не відповів на мою молитву, що, не знаю, що це діакон не так послужив, тобто всі у нас є винними, окрім самих нас. А також ще другий варіант – це тимчасові будівлі. Я думаю, ви також такі бачили. От це наче будівля, наче є, наче захищає від чогось, але не вистоїть перед якимись серйозними випробуваннями. Бо вона побудована дуже швидко, побудована на тяп-ляп, до неї не було багато зусиль прилажено. І так інколи буває і в нас. Ми або нічого не будуємо, або хочемо як можна швидше щось отримати, як можна швидше щось побудувати, піти на якісь компроміси зі світом, з тим, що нам дає цей світ. І у нас виходять такі тимчасові споруди. І ми маємо зрозуміти, що якщо ми вже взяли цей фундамент, якщо вже Ісус став фундаментом нашого життя, то треба щось з цим робити. Треба якось служити, треба якось пізнавати Слово Його, пізнавати серце Бога, якось молитися, і щоб у нас були якісь стіни, був якийсь дах, щоб Він захищав нас від тих перешкод, які можуть бути в нашому житті. І ми маємо розуміти, що цей процес це є на нашій совісті. Ми не можемо винуватити Бога, не можемо винуватити людей, які поряд, бо Бог нам дав все необхідне, а від нас залежить, беремо ми це чи ні. І другий пункт називається «З чого ми будуємо». Зачитаю один вірш, ми його вже зачитали, просто повторю.
Це 12-й вірш в 1 Коринтян. Людина може будувати на цьому фундаменті золота, срібла, коштовного каменю, чи дерева, сіна, чи соломи. Ми бачимо, що якщо у нас є фундамент, і це дуже важлива частина, але також важливо то, з чого ми будуємо наші стіни, будуємо нашу стелю, бо це також від цього залежить також якість цієї будівлі, і від цього залежить також, як далі ми там будемо жити. І ми бачимо, що тут є дві групи матеріалів. Перше – це щось дорогоцінне, це золото, срібло, дорогоцінні камені. Друге – це щось менш якісне, це сіно, солома. І ми маємо розуміти, що чим якісніше є матеріал, тим від більшого він нас може захистити. Дерево, наче гарний матеріал, дуже красиве, але якщо буде якийсь вогонь, то це дерево швидко згорить і не буде нічого з цього. Я пам'ятаю, ми колись поїхали по роботі на один об'єкт, і ми не встигали, заночували, не буду казати де, в одній будівлі в українському стилі, таке дуже гарне, там були дерев'яні домики. І я під ранок прокинувся від того, що було коротке замикання, це дерево почало горіти, і десь за хвилин 15 перейшло на солому, і вся будівля згоріла. І тому ми маємо розуміти, що наче воно може бути і красиве зовні, бо ми вибрали саме по красоті цього будівлі, ми думали, класно, дерев'яні домики, дуже так етнично буде. Але по факту за 15 хвилин цей будинок згорів і все. І тому можуть бути такі наслідки. Що ж може бути оцим саме золотом, сріблом, дорогоцінними камнями? Це відкриття Боже та принципи Божі, які ми можемо використовувати в своєму житті і на яких ми можемо будувати своє життя. Да, це потребує від нас більших зусиль, да, це потребує від нас більшої віддачі, можливо, навіть більшої жертовності, але це те, що забезпечить наше життя. І хочу розповісти ще один приклад про одну людину. Звуть її Джордж Мюллер. Джордж Мюллер – це людина, яка повністю довірилась Господу, яка повністю поклала своє життя на служіння Господу. Народився він в 1885 році в Пруссії, і, чесно кажучи, його дитинство було не саме гарне. Він грав в карти, він вживав алкоголь, він займався грабіжом, але через деякий час його батько віддав його в духовну семінарію, яка повністю змінила його життя, бо там він знайшов Господа, там він до нього доторкнувся, і це повпливало на його життя і на життя людей, які були з ним. Після того, як він вивчився в цій семінарії, йому запропонували поїхати в Англію проповідувати, але Бог відкрив, що він має проповідувати в якомусь маленькому містечку, де він може залишитися і приносити багато плоду. І він вибрав цей варіант. І Бог відкрив його серце для того, щоб він служив саме сиротам. Він почав перший сирітський дім, де служив, Де повністю використовував тільки свої фінанси або ті пожертви, які йому давали. І через це він показував свою любов до Бога і показував любов Бога іншим людям. І за все своє життя він виховав понад 10 тисяч дітей, відкрив 117 шкіл, дав християнську освіту 122 тисячам учнів. Незважаючи на якісь фінансові труднощі, які у нього завжди були, він ніколи не відвертався від Бога. Він ніколи не казав, що я не піду на служіння, не буду служити, бо треба заробити гроші для себе, для дружини, для тих дітей, за яких я піклуюся. Він завжди довіряв Богу. І був такий один випадок, що у них не було навіть грошей на обід. Він посадив дітей за столом, поставив тарілки і каже, будемо молитися, дякувати Богу. Вони почали молитися, дякувати Богу. І коли закінчили молитву, то до них постучали двері, він відкриває двері, там був булочник, який приніс їм хліб, а потім прийшов молочник, який дав їм молока для цих дітей. І це була відповідь Бога саме на їх молитву. І саме через цей приклад, саме через такі приклади він показував цим малим дітям, що Бог є сильний, що Бог є вірний, і це відкривало серця цих людей. Протягом свого життя він поширив близько 250 тисяч біблій і майже 1,5 мільйони нових заповітів, а також надав місіонерам по всьому світу близько 250 тисяч фунтів фінансової допомоги. І це показує, що людина, яка мала нічого, але мала відкриття від Бога, мала міцний фундамент в виді Бога, але яка вибрала будувати своє життя з правильних матеріалів, з Божих принципів, з Божих обітниць, то він гарно послужив і Богу, і багато плода приніс в цьому світі. І це чудовий приклад до нас, тому що ми маємо розуміти, що віра в Бога, віра в Боже Слово має бути нашим головним будівельним матеріалом. Інколи ми можемо щось отримати від Бога, але ми не досить віримо, але ми не віримо, що Бог нам це може дати. Або ми щось отримали, про щось ми молимося, але Бог не відповідає нам довгий час, і ми хочемо якось пришвидшити цей процес, хочемо щось своє внести, бо ми думаємо, що ми знаємо краще, знаємо, як прискорити, знаємо, що зробити. Але це є саме та друга категорія матеріалів – сіно, дерево, бо ми пришвидшуємо будівництво, але наша будівля, вона не вистоїть перед вогнем чи перед якимось випробуваннями. І хотів би тоді підітожити, зробити висновок, які можуть бути правильні матеріали. Перше – це служіння в церкві, тому що так ми можемо показати вдячність Богу, так ми можемо пізнати більше Боже серце. Друге – це молитва, це зв'язок з Богом, це постійне спілкування, через яке ми можемо отримати відкриття як для себе, так і для людей, які є поряд з нами. Третє – це праведність, це прагнення жити по Божим принципам, прагнення мати чисте серце, відкрите для Бога, відкрите для служіння Богу. Четверте – це любов до ближнього. І гарно любити людей, з якими у нас гарні відносини, але Бог любить всіх, і ми маємо являти цю Божу любов тим людям, які є поряд з нами.
І останнє, мабуть, одне з самих важливих і важких – це довіра Божим обітницям. Бо, як я вже казав, що інколи ми отримуємо якесь слово від Бога, але має пройти деякий час, коли це слово воно стане реальністю в нашому житті. І як висновок хотів би сказати, давайте обирати для нашого духовного будівництва та для нашого життя ті матеріали, які не зламаються при випробуванні вогнем. Віру, праведність, любов, покаяння та служіння Богу. Це те, що може стати нашою основою, це те, що може підтримати нас під час бурі. І давайте ми піднімемось і помолимося. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти, Боже, відкрився кожному з нас, Господь. Ти, Боже, хочеш, щоб ми були мудрими будівельниками, Господи, і ми хочемо будувати, Боже, своє життя на Твоїх правильних принципах, Господи. Ми дякуємо, Господь, за те, що Ти є фундаментом нашого життя, Господь, і ми отримали цей фундамент безкоштовно, Господь, завдяки Твоєї великої жертві, Господи. І дякуємо, Господь, за те, що Ти можеш бути фундаментом кожного життя, Боже. Ми просимо, благослови, Господь, щоб коли ми отримали цей фундамент, Боже, ми не залишили його просто так, Господь, щоб там не було бур'янів, Господь, але щоб ми облаштовували, Господь, там стіни, там дах, Боже, щоб ми могли вкриватися, Боже, в цій будівлі, Господь, від цього погано, що може бути зовні, Господь, від дощі, від вітрів, Господь, від всяких випробувань, яке може бути, Боже. І дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти нам даєш можливість, Господь, будувати наше життя, Господь, наші будівлі, Господь, з якісних матеріалів, Боже. Дякуємо за те, що Ти відкриваєшся нам, Господь, за Твої обітниці, за слова Твої, Господь. Дякуємо, Господь, за те, що Ти завжди підтримуєш нас, Боже, Ти завжди є вірний в цьому, Господи. І ми просимо, прости, Господь, якщо в нашому житті, Господь, є якісь моменти, де ми, Господь, поспішаємо, Боже, де ми, Господь, ідемо проти Тебе, Господь, де ми не слухаємо Твого Слова, Боже, або навіть робимо швидше Тебе, Господь, і, можливо, цим показуємо, що ми не довіряємо, Боже. Прости, Боже, ми каємо за це, Господи. Просимо, благослови нас, Господь, змінюючи наше серце, іти за Тобою, іти Твоїми шляхами, Господь, і повністю довірятися Тобі, Боже. Господь, благослови, Господь, щоб ми завжди довіряли Твоєму Слову, Господь, Твоїм обітницям, Боже, щоб наше серце, воно було наповнено любов'ю Твоєю, Господь, яку ми будемо передавати людям, які є навколо нас, Господи. Ми дякуємо за все, що Ти робиш для нас, і віддаємо славу, хвалу, честь Отцу, Сину, Духу Святому. Амінь.